Всім доброго ранку. Ми вже всі в праці, <laughs> працюємо. Рано ми проснулися, і начинки зробили, і тісто замісили. Будемо зараз готувати піцу. А потім будуть у нас чи пирожки, чи булочки. Ми ще <laughs> це подумаємо. Ну, я думаю, що, мабуть, будуть булочки, тому що з варенням ми зробили той пиріг, що вчора пекли, ви пам'ятаєте. От. А сьогодні вже буде цей. Вікуська теж рано встала, теж працює. В общем, всі ми вже в роботі. <laughs> Кажу, піду я дівчаткам своїм, кажу, піду привітаюся, бо <laughs> отаке, отак. Знаєте, як воно, то те, то се, то ой, ну коротше, роботи багато. Самі знаєте, як воно як займається. Хто займається випічкою, і якщо займається не тільки для своєї сім'ї, він мене прекрасно розуміє. От. Або як сім'я велика, то теж багато печуть, то теж вони мене розуміють. І стараюся, щоб усе ж вийшло, все. От. Но, так як я і вчора говорила, ми готуємо з любов'ю і пошаною до хлопців, тому я думаю, що в нас все буде смачно. У нас сьогодні на вулиці <laughs> погода жахлива, дощ іде, пасмурно, дуже. Але на наш настрій це ніяк не впливає. Вікуська співає пісні. <laughs> В общем, нам весело. От. Вона тільки що і Україна. І оце ніяк не вгамується, що писати, що там писати, ще треба листочок, ще треба писати. Два рисуночки ми вже малюнки намалювали, підготували. Ну, я думаю, в кінці дня, коли я все-таки ми поспішаємо, щоб відвести в кінці дня, щоб вже завтра мені не вести, от, щоб уже сьогодні справитися з цією роботою, і смаколики поїхали до хлопців. От. То ми сьогодні це все до вечора підготуємо і спакуємо в коробки, і я вам покажу, що ми там зробили, як ми там зробили. Ну, в общем, подивитися. От. А зараз я пішла до своїх дівчаток і будемо розпочинати готувати піцу. А потім вже будуть булочки чи пірожки. Ми вже робимо піцу. Дівчатка мої в праці, і бабуся, і Вікуся.
Добрий ранок, дівчатка.
Добрий ранок. Добрий.
Отак от ми робимо піцу і несемо її в духовочку. Це вже перша пішла. Так що з Богом. Будемо вам потім показувати результат. Вікуська старається страшне з бабусею. Ось так у нас Вікуся працює. Все допомагає. Та я не знаю, що ми з бабусею би робили, якби не вона.
Оце у нас помощник.
Ми її надовго не відпускатимемо, вона їхатиме ось додому.
Да. Ми цього помощника надовго не відпускаємо.
Ми не відпускаємо.
Так, на чуть-чуть.
Хай провідає своїх і назад, да?
Да.
Довго не будеш?
А.
Нет.
Бо бабуся буде плакати.
Ну, обіцяє нам, що буде недовго, ну а там же ж подивимося. Ми її будемо дуже чекати. Так що вона наша помічничка.
Така помощничка.
Старається, все робить. Так що ми печемо. Ось наша піца випікається. Це вже в нас третя. Гарненька така. Ну, ми її тільки недавно поставили, то вона ще така. В общем, дівчатка, ми працюємо. <laughs> Мотаємося. Піци ми вже з дівчатками попекли. Вірніше, ще одна піца допікається. О, дівчатка мої трошки зараз віддихають. Зараз будемо приступати до булочок. О, а я останню піцу зараз витягну. Ми будемо потім вам показувати піци, щоб не буду я бігати туди-сюди, щоб вже тоді покажемо кінцевий результат, як будемо мотати їх <laughs> до відправки готувати. Ото такі діла. Вікуська вже не може дождатися, коли будемо ліпити булочки. Вона вчора то поїла, сказала, що все дуже смачне. Ну, а потім з'їла по одному і каже, це все для ЗСУ, каже, то не можна. Ми то з мамою як печемо, ми ніколи не куштуємо, правда. А Вікуська вчора знімала дегустацію. Ну, вона дитина, їй можна. <laughs> Щоб ми знали, що ми туди напікаємо. От. Я думаю, з булочок теж вона сьогодні зніматиме пробу. Ось такі справи. На вулиці <laughs> не те слово, дощ, як із відра. Сьогодні погода зовсім. Ну, якраз нам по ділу ми працюємо ну, як в кухні, то нам все одно сьогодні чи дощ, чи ні, аби тільки під вечір, щоб мені вже воно, коли це все вистане, щоб як одвозить, щоб не було дощу. Ото такі <laughs> діла в нас. Так що ми трудимося. То чай п'ємо, то ще щось, ну, в общем, <laughs> а то таке все в труді і все в роботі. Так, ми вже наліпили таких ось булочок. Вікуська зараз буде мазати, допомагати. Бери, Вікуся, давай. Зараз я ось опущу камеру, покажу вам, як вона маже. Бери тут так отак рівненько. Ну, помощник, без неї ж нічого не робиться. Зараз я вам покажу. Отако. Отако, рівненько. Давай, Оля, тут другу. Давай, може, Оля трошки, а потім ти. Давай тако.
Окей.
Трошки я, трошки Вікуся. Отако. Щоб вони були гарненькі в нас. Смачненькі, да?
Да.
Отако. Може, ви й чуєте, який іде дощ. Сьогодні небо в нас прорвалося. Ну, я сьогодні мамі кажу: мама, сьогодні вже в нас і давно ж і доща не було. То вже й треба. Так. Отак. Будуть красиві.
На нього земля.
У нас нічого, у нас якраз цей. Тоді ще нам прийдеться на малинки там поставити арматуру, я хочу. Та проволочку натягнути, щоб вона так трималася. Та ще роботи полно. <laughs> Ну це все потім. Так, ми з Вікусею намазали. Отак от у нас вийшло. Зараз не знаю. Мам, будемо сипати кунжутом чи ні?
Сипте, сипте.
Ага, зараз Вікуся буде сипати кунжут. Ану, бери. Отак чуточку в ручки. І Оля, і ти. Ні-ні, отак от бери, отак от сип. Не треба перелажувати з ручки на ручку. Отак от, да. В общем, і так ми сипемо кунжут <laughs> до кінця, щоб вони були гарненькі. Все, ми з Вікуською посипали вже й кунжутом. Пішла я, понесла їх в духовочку, а дівчатка будуть далі працювати.
Да.
І я зараз до них підтягнуся. <laughs> Вже Вікуська наша вже сама ось трудиться, маже, старається
Ось ще один там.
під бабусиним руководством. Коротше, працюємо всією бригадою. Все, зараз наступна партія йде у духовочку.
Все, все, все. Хай там.
Так, ще ми косички накрутила. Мама в нас, гляньте, які. І такі он розочки. В общем, будемо мазати. Вікуська наша щось замерзла вже, <laughs> наділа кофту. Мені вже жарко, я вже набігалася, так? Наверно, я сьогодні буду спати, як ото після маківки. Ой, господі. Туди-сюди, туди-сюди. У нас просто тут на кухні немає можливості поставити цю велику таку духовку. От. І тому приходиться бігати в хату.
Та може будемо ставити на стіл.
Це мама он каже, може будемо ставити, так, щоб не бігати.
Прибирати
Ні, ми на початку, як перший раз пекли, ми її носили. Ну, і я її виносила туди, ну як, сюди винесу, спекли і занесла. Мама каже, та це постійно носити її. То ми її там так пристроїли, воно там, ну, вона зручно стоїть собі, пішов туди, просто відніс. Але просто як отак от багато печеш, то бігаєш туди-сюди. Ну нічого, мені зарядка не повредить. Я думаю, моя фігура красива не іспортиться.
Я <laughs> надію, що всі розуміють, що я шуткую ж. Бо будуть ще люди подумають, що може, треба держати таку фігуру, як у мене. Ні, ну чого, я не проти, хай держать. <laughs> Мама теж каже, хай держать. Так, закінчили ми роботу з дівчатками. За 2 дні ми вже натрудилися. Ну, довольні, що все напекли і все зробили нашим захисникам. Так, зараз і вам покажу, що ми зробили.
Я надо.
Ось яку ми красоту напекли. Це наше печиво, те, що вам тертий пиріг, 6 піц і пирожки тут різні. Так що піци, ви ж бачите, які в нас дуже здорові. Тут діаметр, я навіть не знаю, який, але у нас великий такий лист. Це ми на них спекли. Зараз будемо з мамою пакувати. Не знаю, на дворі дощ, чи я його сьогодні повезу, чи що. Хотілося б сьогодні це все відвести. Так що дівчатка натрудилися. І мама, Вікуська вже воно куштує.
Це нормально.
Так що все в порядку у нас. Завтра вже будемо відпочивати. От. А сьогодні ще дотрудимося. Ящички ми вже з мамою <laughs> підготували. Я перемила посуду, <laughs> навіть не знаю скільки. Ой, в общем, готувати хорошо, аби ще хто перемивав. Наверно, треба нам ту, як вона, посудомоючну машину. <laughs> А може, губозакаточну. Оце точно, ото більше нам підходить. Ой, ну, як ото, почуття гумору у нас є, так що воно не пропадає. Втомлені, але юморимо. Так що будемо ми собирати це все. І, надіюсь, я його повезу. Ну, розповім вам далі, чи повезу сьогодні, чи ні. <laughs> Ми вже спакувалися. Малюнки Вікуськини, все. Все, ну і піцу спакували отак от. Буду я їхати вести. Слава Богу, дощ перестав. Можна їхати по сухому. <laughs> А то я думаю, боже, по дощу. По дощу не, може б і не поїхала, може б завтра зранку б їхала. А так поїду зараз. Так що я вирушаю. <laughs> Зустрінемося, мабуть, як я вже приїду. Так, поїхала я, дівчатка. Дівчатка, я вже в дорозі. <laughs> Запарилася. Ви знаєте, я вийшла з двору. Ще й дощ навіть почався. Але я поїхала там, де ми ото з Вікуською йшли мост, чим лісом. І ото поки їхала, він не прекратився, він напустився і зразу прекратився. Думаю, слава Богу. Ой, так що <laughs> поїхала я далі.
Вийду вам уже, як повернуся додому, відвезу зараз. От. І тоді вам до вас вийду. Я вже вдома, <laughs> втомлена, але щаслива, що вже повернулася додому. Ой, вже їхала, вже думаю, боже, вже й темніє, я ще. Воно час, вроді тільки зайшов, віддав її назад, але воно ж все час. О, тим паче, що вечором воно ж темніє швидко. О, але, слава Богу, дощу не було. <laughs> Це вже. О. Мої дівчатка, мама і Вікуська в будинку відпочивають. От. І я зараз до них іду. Так що буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Сьогодні у нас був плідний день. Сьогодні ми для себе нічого не зробили, та так, як і вчора. О. Але ми зробили це для тих людей, які нас зараз захищають. І це дуже добре. Так що до завтра вам всім.